Шановні дорогі наші гості, від щирого серця вас ми вітаємо.
Міцного здоров'я і щастя бажаємо.
Хай зірка з неба в день вашого свята це лише радість, усмішок багато.
Збудуться усі ваші бажання.
Спасибі. Так, шановні колеги, на засіданні Ради директорів у нас присутні Пустова Марія Івановна, заступник голови облдержадміністрації, Тимур Антон Львович, заступник начальника головного управління освіти, Демчик Олександр Ігорович.
Слово предоставляется председателю Совета наших директоров Теберко Льву Николаевичу.
Шановна Марія Івановна, шановні колеги, усі ми чудово усвідомлюємо, що найближчим часом у системі вищої освіти, а також у статусі та організації діяльності коледжів і технікумів слід очікувати серйозних змін. Відбуваються реформи, метою яких є підвищення якості навчання і підготовки майбутніх фахівців. У цьому зв'язку, очевидно, виникає потреба ще раз обговорити це питання на засіданні нашої ради. На щомісячних засіданнях Ради директорів ми вже неодноразово обговорювали це питання про вдосконалення роботи освітянської галузі. Це питання тестування, комп'ютеризації навчального процесу, організації студентського самоврядування і підвищення соціального захисту педагогічних працівників, автономії вузів і входження в європейський простір. Але всі наші зусилля в будь-якому напрямку діяльності освітньої діяльності сфери будуть суспільно малозначущими, якщо ми не виявимося неспроможними здійснити прорив у підвищенні якості освіти як у середній, так і вищій ланки. У зв'язку з цим не можу не висловити занепокоєння з приводу певних тенденцій зниження у частини наших вихованців інтересу до навчання. Це відмічає практично всі. Перший серйозний крок до вирішення цієї до навчання у значної частини студентів сприяє демократизації і гуманізації освіти. Усвідомлюючи актуальність зазначеної проблеми, практично на кожному нашому засіданні ми обговорювали один з аспектів даної комплексної широкої проблеми. З повною впевненістю можна констатувати, більшість директорів – це люди досвідчені, люди, які мають відповідний фах, ентузіазм роботи, розуміють актуальність проблем і прагнуть поглиблювати демократичний процес у своїх навчальних закладах. З цією метою останнім часом ми почали більше уваги приділяти обдарованим студентам, формувати повагу до них у студентському колективі. Зокрема, з ініціативи нашої ради у минулому навчальному році відбулось понад 63 олімпіади та конкурси. Так, Марія, вот эта вот толстая книга, пусть она вам допомагає.
Неподъемная.
Так, я до слова запрошую Макаренко Галину Михайловну, заступника директора нашого технікуму з гуманітарних питань.
Свою розмову з вами я б хотіла розпочати словами дуже відомих всім вам педагогів минулого, чиї слова на сьогодні не втратили зовсім жодної актуальності. Наприклад, ми говоримо про Гельвеція. Чим досконаліша система виховання, тим щасливіше живуть народи. Як не захопишся словами Яна Коменського, вчитель – помічник природи, а не її володар, її будівничий, а не реформатор, саме в саму суть. Виховує все речі, явища, але насамперед і найбільше люди. З них на першому плані батьки і педагоги, це Антон Семенович Макаренко. І зовсім по-сьогоденному звучать, звичайно, слова Ольги Сухомлинської. Сучасна система виховання в Україні знаходиться у процесі переходу, почасти вже і перейшла на нову парадигму виховання, в центрі якої стоїть особистість дитини в усіх її взаємозв'язках і опосередкуванні. І ви знаєте, мене просто вразило те, що ці мислителі різних часів думають, по суті, одинаково в основному питанні системи організації виховної роботи у нас сьогоденні. Дмитро Ушинський: якщо педагогіка хоче виховувати людину у всіх відношеннях, то вона повинна пізнати її також у всіх відношеннях. Тобто система виховання – це, власне, система систем, де з однієї